Привіт-привіт, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Рано ранесенько, ну майже рано ранесенько вирішив я насипати корівкам соломи, яка в мене була. Дивлюся, вже рідкого гною 7 літрів вони мають. Ну, як сказати, не вони, не особисто корівки мають, я маю. Пам'ятаємо, що 5 корівок, можливо, цього навіть замало, так як у мене є і соломка, і травичка, можливо, ще 5 докупити, щоб було краще. І швидше виробництво пішло. Травички 11 тисяч літрів є. Напевне, поки що навіть не буду собі її зберігати після наступного покосу. Так, скільки там я тільки що насипав соломки. Добре, що вигадали такі маленькі тюки, котрі можна переносити руками. Дуже зручно. 5100 літрів. Ну, це таке. Зараз трішечки закидаю сюди. І треба їхати на нову ділянку. Я придбав нову ділянку невелику за 84 тисячі злотих. Діляночка із сорго. Треба буде зібрати. Вночі пройшов дощик. Гадаю, на полі не буду прогрузати. Удобрив цю діляночку рідкими добривами. До речі, пішло взагалі небагато, там 150 літрів, напевне. Зараз, напевне, теж 10 тисяч. Закину сюди і нехай вони мені... Так, дай пройду. Нехай вони мені роблять рідкий гній.
Погано, що немає твердого гною. Не розумію чому. Десь він повинен бути. Можливо, він десь буде тут з'являтися, я не знаю. Так, це вже треба підчищати, чи що у них? Корівки, корівки. Цікаві тваринки. Пам'ятаєте, я говорив в минулому відео, що тут... Ой. Що в цьому населеному пункті є кар'єр якийсь по видобутку чогось. Вибачаюся. То була місцина, де можна продавати каміння, котре збирають на полях люди. Так, ну і ще один останній тюк віднесу. І все, можна вирушати на поле. Так, то був пункт продажу каміння. Чесно кажучи, я засмучений. Що тут у нас на небі показується? Ну, це ранок. Хмарки тільки розсіюються, розлітаються, розходяться. Напевне, дощу не буде. Тож можна їхати спокійно збирати врожай сорго. Зачекайте. Зачинити. Ось тут. Поле у мене сусіднє через одне. Так що можна навіть і трактора туди не гнати. Потрібно вже купувати мені мийку, тому що техніка забруднюється, працює постійно. Це заїзд. Хоча, ні, я таки поїду по дорозі, як і треба. Не буду дворами їздити сусідніми. Не хочу. Ну, а от з приводу корівок, то напевне треба докупити ще. Ще хоча б 5 голів.
Для початку, думаю, вистачило б. Тому що, дивіться, далі будуть збільшуватися ділянки мої. І треба ж чимось удобрювати поля. А рідкий гній дуже хороша річ для цієї штуки. Так, а ось і перша проблема на цьому городі. Не можу проїхати під деревом, дивіться. Щось мене не пускає тут. Невже я в щось впираюся? Що тут може бути? Невже мене гілля не пускає? Цікаво взагалі, цікаво. Взагалі містечко живе. Дуже. Дуже живе. Трафік настільки швидкий, що я навіть ніде не бачив такого трафіка. Так, ось це не потрібно залишати. Я все ж таки вирішив сусідні городи купувати, щоб далеко не їздити. А там, якщо що, то можна буде їх з'єднати, зробити одне більше. Що мені сподобалося, так це коли я купував цю діляночку, я швиденько поглянув ось на сусідню із соняхом. І дивіться, щоб придбати город, не потрібно купувати, ну, скажімо так, в комплекті не йде саме подвір'я. І це чудово. Не потрібно переплачувати кошти. Це взагалі круто. Тому дочекаюся, коли достигне врожай соняшнику, і придбаю ось цього города. Тільки тоді мені треба буде ще купувати жатку. На це все потрібні кошти. Ну, в мене то, як бачите, є 300 тисяч злотих. Я гадаю, вони залишаться до того часу. Його то можна придбати і зараз, та не знаю. Чекати, не чекати. Було би добре. Та я ж хотів ще придбати трактора більшого.
Великі надії я покладаю на своїх корівок, що молока буде багато. Можна буде на молоці заробляти. Та поки вони не дають очікуваних результатів. Можливо, говорю, треба більше. Треба більше. А ось, напевне, зараз зберу врожай і докупимо, можливо, 5 чи 10 голів ще. Травичка є, солома є. На першому полі я... Ну, це гучна назва поле. На першому городі пшеничка ніби ж засіяна. Тому соломка буде, можна буде зібрати потім тюки. Буде чудово. Травичка також є, там сусідню ділянку можна вже купувати, косити і знову ж таки тюкувати. Тільки там з коштами трішки проблематично. 130 тисяч злотих потрібно на ту діляночку. Я їх хочу направити в більш потрібніше русло. Якось так. А ось тут, а що ось тут? Канола. Ой, це взагалі чудово. Це взагалі чудово. Буду чекати, коли врожай достигне, і теж придбаю цю діляночку. І потім дивіться, ділянка соняшнику. Там, де зараз збираю врожай сорга, і ділянка з канолою. Все це збирається, засипається у наш сховище. У моє сховище. А це все з'єднується і робиться гарне поле. Так, чудова ідея. Працюємо далі. Залишилося трішечки. Ну, я так гадаю, буде зараз 4000 літрів. Якщо ніде нічого не залишу. А ось під деревом треба забрати. Я навіть не буду займатися оранкою цього города. Буду вже чекати. Хоча, можливо, пізніше і Потрібно його буде переорати, щоб, знаєте, швидше тоді вже це робити, там тут зорати, скультивувати, насипати сюди вапна, тобто удобрити. А потім після збору врожаю на сусідніх городах у мене менше часу піде на оранку і все таке інше. Також потрібен трактірець якийсь сильніший. Так, ну от. Ага. 3880 літрів зібрано сорго. Нічого так. Зараз треба подивитися, що там по цінах на це сорго. І, можливо, я відразу його і продам, тому що не знаю, куди його можна буде прилаштувати, де його можна використати, це сорго. От що б мені хотілося ще, так це якби зробили так, щоб, дивіться, я висипаю своє насіння, свій зібраний врожай у свій елеватор. Ну, скажімо так. Елеватор. Нехай буде елеватор. А щоби завантажити сіялку, можна було сюди під'їхати, засипали все, наповнили сіялку. Далі стоїть якийсь, чи ні, то вже така фантазія. Щось стоїть із добривом. Додали туди добриво, воно перемішалося все. І стало не просто насіння, а насіння, яке потрібно сіяти, яке можна висівати. Ну, якась така ідея. Хто зрозумів, той зрозумів. Щоби сіялкою сюди під'їхали, завантажили її і поїхали на поле. Все. Така ідея. Чому ще такого не придумали, я не розумію. Наскільки б зручно було мати не куповані, а свої. Не куповане, а своє насіння.
Так, добре. Зібрано. Бункер чистий, пустий точніше. Хотілося би сказати, що чистий. Та, на жаль. На жаль, ні. Потрібна мийка. Потрібна мийка. Так, залишаю тут. Ой, де це я? Ага, зрозумів. Так, соломка є, травичка є. Давайте подивимося, скільки я можу. Та напевне отак залишу 300 тисяч злотих, а на 11 тисяч придбаю ще корівок. Які у мене? Які в мене корівки? Які я корівки маю? Так, зараз збереження йде. Холстейн. Чи Холштейн. Це, мабуть, найменші ці корівки. Холштейн. Запам'ятали? Запам'ятали. Чудово. Це не те. Ось це потрібно. Ага, Холштейн. Напевно, ось ці наймолодші, так? Давайте. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10. 11 800. А якщо 9? А нічого собі. А це ще доставка 2000 злотих. А щоби самому це потрібно транспорт купувати. Нічого. Нічого. Тепер у мене 15 корівок. І скільки вони потребують, та що ж таке? Скільки їм треба? Так. Потрібна травичка. Потрібна соломка. Або травичка, або сіно. Так як в мене сіна немає, тому буде травичка. І це швиденько треба все, напевне, зібрати, туди закинути. Так, зараз так зробимо. Ага, не відчиняється. З цієї сторони, так? З цього боку. Ага. Чудово. 11 700 літрів є. Навіщо їм так багато соломи, я не розумію. 32 кілограма один тюк. Маса одного тюка.
Так можна і підкачатися, знаєте. Скоро буду рембоподібним. Так, 299 тисяч злотих залишається. Ну, можливо, я так гадаю, можливо, ці кошти зможу відбити на якомусь контракті. Так як зараз вересень місяць, на полях роботи буде багато. Я зможу це зробити. Ну, то вже буду дивитися далі. Зараз соломки ще закидаю, 15 буде тисяч. По 1000 літрів на корівку. Чудово буде. Ну а надалі от я постійно руками всі ці тюки збираю, збираю, збираю. Потрібно буде придбати якийсь підбирач, щоб зручніше. Ну що ти там мукаєш? Му та й му. А от мені цікаво, дивіться. Всі 15 корівок буде видно. А ну порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, уже 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ой, ні. То травичка. 11, 12, 13, 14, 15. Чудово. Всі 15 відображаються тут. Круто взагалі. Взагалі круто. Так, побіг я далі працювати. А ви, друзі, натискайте подобайки, підписуйтеся на канал, і якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ділитися з ним. Точніше, не забувайте ділитися ним з вашими друзями. Тобто поширювати відео це. З вами був Шурік, до зустрічі в наступному відео. Па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.